Погрози Путіна навряд чи будуть реалізовані і не сигналізують про зміну у ядерній стратегії Р Ф. Але у західних столицях все одно підвищують рівень моніторингу. Також, за даними видання, країни-учасниці НАТО от не публічно, знову ж таки, донесли Кремлю сигнали про те, якими будуть масштаби відповіді на будь-яке застосування ядерної зброї. На, на їхню думку, попередження про відповідь залишається найкращим стримуванням. Розгортання ядерної зброї для застосування – тривалий і комплексний процес, який швидко помітять розвідувальні супутники. Тож Путін може посилювати свої погрози через кілька кроків, перше ніж дійде до моменту можливого застосування зброї, коментують аналітики. Ну тут вони, безперечно, ніде правди діти, вони мають рацію, що це не дістав валізку і нажав, натиснув на кнопку. Тобто процес довгий, технічний, ми вже кілька днів поспіль це обговорюємо, де в різних ракурсах долучаємо експертів, котрі пояснюють, як це відбуватиметься. Себто справді це не отак от і ядерна якась бомба полетіла. Але фраза про стримування, про попередження як найкращий варіант стримування, ну ми от зауважили, і зрештою, що не публічно передали. Невже, чому не можна винести це на публіку? Там якісь такі меседжі, котрі не може знати народ, щоб його, щоб він заспокоївся, скажімо, не, не нервував, не з'являлися в мережі деякі дописи людей, котрі справді з цього дуже нервують.
Я думаю, що в цьому випадку Захід помиляється. Це моя особиста думка. Путін загнаний у кут, фактично. Плюс до того, психічний стан Путіна ми бачимо, особливо після ШОСу, коли він втратив підтримку і Індії, і Китаю, коли йому було вказано, що щоб він закінчував війну. Він фактично і по часу загнаний, у нього площадка часова невелика і маневрів немає. Він розуміє, що мобілізація нічого не дасть. Він розуміє, що референдуми фейкові, тому що області навіть до своїх кордонів війська російські не вийшли і не захопили ті області, що він планував захопити. От. І він в такій ситуації, що в нього немає дуже багато інструментарію, у нього лишається обмаль інструментів. І тому, навпаки, Захід тут має на крок випереджати ці всі речі. Тобто, або ну, фізично вживати кроки, які унеможливлять це. Наприклад, надати нам більше П П О НАСАМС, надати розвідінформацію, яка б випереджала можливість застосування цієї ядерної зброї, щоб Україна підготувалася і українці підготувалися. Надати нам, як я сказав, боєголовки ядерні для того, щоб заспокоїти Путіна, щоб він не тягнувся і не розглядав цей варіант з червоною кнопкою, щоб він там воював конвенційною зброєю. Тобто реальні речі, не просто обговорювати плани, а зробити реальні кроки фізичні на землі для того, щоб Путін побачив, що для, для упередження е, оцих ходів робляться контрходи.
Ну, от вертаючись до другої частини питання, непублічна комунікація. Є якесь розуміння, що в певних випадках, зокрема, коли йдеться про ядерну зброю, все-таки треба виносити на публіку ці прямі зауваги, щоб люди розуміли, що справа робиться, тому що виникає емоційний такий дисбаланс. Чи все-таки дипломатія справа така, що краще напряму, але не публічно?
Не публічно, напряму можна більше сказати. Тобто, ну, якщо казати про фізичне знищення, уряд, уряд, наприклад, там цивілізованої країни не може казати, що він знищить Путіна, Путіна фізично, і це не мають знати всі. Але Путін має знати, що його можуть знищити, що довкола нього є там активні, так би, люди, шпигуни якісь там, які можуть це, це зробити. Другий крок буде, я думаю, коли буде загострюватися, підніматися ескалація, мають зробити заяву офіційну, відкриту, дипломатичну члени ядерного клубу. Тому що для них це фактично змінює безпекову ситуацію в світі. І почнеться ядерна гонка озброєнь. Якщо, не дай Боже, буде застосована ядерна зброя проти неядерної країни, яка позбулася цій же країні своєї ядерної зброї під гарантії отого ядерного країн ядерного клубу. І оцей клуб ядерних держав має зробити заяву, що Путін, зупинись, не можна використовувати ядерну зброю проти неядерної країни. Оце на людях вже буде зроблено, коли буде загострення, там, знаєте, на, на кшталт е, Карибської кризи два, щось, щось таке. Це буде останнє, останнє попередження. А тоді будуть вжиті кроки, які були сказані, так би мовити, неофіційно по каналах. І вже будуть не тільки західні країни, а і, і східні. Той самий Китай буде вживати кроків, і, і всі решта. І Індія буде вживати кроків, всі будуть вживати кроків для того, щоб зупинити Путіна.
Спасибі, спасибі, зокрема, за це роз'яснення щодо цієї непублічної комунікації, власне, суть її, бо маємо теж це розуміти. Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник в етері Апостроф ТВ.